Ніж для щеплення, для того, щоб випробувати, зрозуміти, чи коштує пропасту, як ми намастили вже дерева, як вона тримається, як вона висихає і які ми висновки зробили, як на сталі. Зроблений він по-дешевому, тут там дуже дешево, все примітивно. Тут ми ось намастили трошки більше. Я вам скажу, що її дійсно потрібно намащувати дуже, ну, таким товстим шаром, тому що свіженька партія, які руків'я, начебто хтось машинами поїздив. То таке. Да. Але ми придбали арборін і будемо замащувати. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 1 березня, 25 рік. Почалася весна і чомусь у нас в перший день <coughs> не дуже почався. Не раді ми весні. По-перше, чому? Тому що відразу попереджу, кому від мого імені буде приходити якісь образливі коментарі. Є відео на каналі, я зняв там, заходьте, там є відео про шахраїв, які створили, ну, додатковий канал, який схожий на мій канал, він повністю схожий в аватарку, все, і пишуть різні гадості. Ну, виявляється, це не тільки на моєму каналі, це на багатьох каналів. Ну, є відео, заходьте, то по-інше. Друге, отримали ми посилочки. Ось такі посилочки отримали. Ну, це хоч і від різних, але це окрема буде тема. Хочу показати посилочку, яку я отримав. Отримали, ну, відразу скажу, від магазину Секатор. Ось такий магазин Секатор. Це ніякої не реклами, нічого. У нас ще й вийшов нюанс, ми там трошки повздорили, як сказати, тому що щось мені не сподобалося. Але, ну, я вам скажу, поясню, як ситуація, не буду я вставляти в відео всякі там те, що ми переписки. Замовили ми ніж для щеплення, для того, щоб випробувати, зрозуміти, чи коштує, чи що краще, дорогий ніж, чи можна й дешевим. Хоча я вам скажу, я працював багато років зараз ось таким ножем. Це ніж, я навіть не пам'ятаю, де я його придбав, десь на базарі я його придбав. Ось така марка сталі. Зроблений він по-дешевому, тут там дуже дешево, все примітивно. Але при гострінні, ну, <laughs> он рука лиса. Не, однією рукою я не побрию. Коли його заточуєш дуже гарно, я його без всяких підточувань робив. Ну, у мене там щеплень було 150 щеплень, ну, я його не підточував. Десь, можливо, на ремішку раз підправлю, а так все. Потім я придбав в минулому році ось такий.
Верано. Ну, хоча я його підточував, хоча марка сталі така сама написана. Але мені він не сподобався. 3-4 щеплення і все. Тож, мені оце і форма мені, не знаю, можливо, я звик, тому що ось коли цим, мені не подобається, як ріже. Ось таким серповидним подобається, але не про те відео. Відео сьогодні буде довгим, так що всаджуйтесь, буде багато нюансів. Нюанси покажемо зараз. Про пасту, як ми намастили вже дерева, як вона тримається, як вона висихає і які ми висновки зробили, як нею мазати. І все інше. Тож дочекайтеся все-таки відео, тому що з пояснення буде дуже багато і, я думаю, буде дуже цікаво. Отримали ми ніж при розпаковці, тому що я вже зняв був відео, я вже зняв готове відео, було негарне відео, на емоціях було, блін. Я ж кажу, день сьогодні почався то з того каналу, який ось. Отримали ми ніж Дуечіні. Що я вам скажу? Відразу чому претензії в мене були. Бачите, яка якість руків'я. Це мені не сподобалося. Але з менеджером, коли ми спілкувалися, я хотів, чесно кажучи, придбати два ножі за 500 гривень різних фірм для того, щоб порівняти. Як що краще. Ну, я ж кажу, в мене добре все виходило тими. Але хотілося щось нового. Але, ну, я менеджеру сказав, що мені краще придбати два, щоб порівняти. А він сказав, що купіть краще один. Ну, людина начебто розбиралася, я його особисто не знаю. Він мені показував ножі, робочі ножі, ну, тож я повірив, що людина дійсно працює. Зараз відкриємо. Працює ножами і має якийсь досвід. Він мені порекомендував придбати краще ось такий ніж Дуечіні, Італія, і насолоджуватись. Ну, коли я придбав, перша претензія була до руків'я. Друга претензія була до ось цього логотипу. Тому що логотип ось тут і ось тут вирізнявся. Ну, чесно скажучи, щоб не було дуже довго, написав я Viber, не буду я вставляти, не хочу я клеїти відео, повірте мені на слово. Він мені поприсилав те, що вони там декілька років назад писали від італійську фірму, претензії і все інше, документи, де Сам завод, начебто, показує, що це все оригінали. Це все оригінали, це все з цими надписами. Бувають такі надписи, буває інші надписи. Але це все оригінали. І менеджер клявся, що це все буде оригінальне. І тим паче він сказав, що ось такі руків'я італійці, да, вони не відносяться дуже, дуже до стану руків'я. Вони роблять, щоб було лезо. Ну, я не спорю, я сказав, що мені було головне лезо. Таке руків'я та руків'я не сподобалось, попрацюємо, побачимо. Все, мене запевнили, що це якісне. Тим паче мене менеджер попросив, що хто буде купувати ножі Дуебой, які в 2 рази дорожчі, як мінімум, то теж знали, що руків'я там ще гірше, тому що їм прийшла свіженька партія, які руків'я начебто хтось машинами поїздив. То таке, далі. Все, з ножом, ну, отримали ніж. Скажу відразу, що заточка потребує він заточки, тому що ось так витягнути і працювати ним не працює. Він, ну, для мене показник це коли він бриє волосся. А волосся він не бриє, він навіть не рве його. Але, ну, заточка, бачимо, начебто гарна. Просто потрібно підправити на ремні і все буде гарно. Побачимо, попрацюємо, обов'язково виставимо свій відгук. Тепер поїхали пасту Арборін. Паста Арборін. Що ми ще? А, ми лакмусові папірці. До речі, хтось там хаяв отой китайський pH-метр. От ми зробимо порівняння. Придбали такі папірці, які теж показують більш-менш pH води, і будемо ґрунту там ми міряли. Ну, порівняємо, але то вже не цікаво. Паста Арборін. Паста Арборін має таку зараз ось такий колір, таку структуру, ну, сметани. Ріденької сметани, я вам скажу, не повна банка, так воно приходить, так воно, мабуть, є. Не знаю, не важили, ми надіємося все ж таки, ми ще трошки вже і замастили. Що ми зробили? Ми десь 5 хвилин назад пройшлися і замастили зрізи. Я вам скажу, цією пастою не вийде. Не знаю, я хотів в тюбику придбати, ось ці, як всі садоводи замазують, садоводи. Для чого я брав? Щоб замащувати ось такі великі зрізи і прищеплені в розщіп, щоб замазувати ось тут дуже погано плівкою або за кору.
Коли щеплення йде за кору. Тут ми ось намастили трошки більше. Я вам скажу, що її дійсно потрібно намащувати дуже, ну, таким товстим шаром. Тому що, як я показував тільки що, де тонким шаром, ну не знаю, можливо, вона щось закриває. Тут вона за 5 хвилин ось уже вона повністю, повністю задубла. Тут ми замастили трошки більшим шаром. Ось це такий шар, який, мабуть, потрібно наносити, але трошки більш рівномірно. Ми намащували просто пальцем, я вам скажу чесно. Ну, засохла вона. Засохла вона, присохла вона, закрила. Будемо спостерігати. Брав я, щоб замащувати ось такі зрізи. Ми бачимо, що ми їх замащували, як завжди, оліфою, як я кажу. Ось все воно заростає, все воно підростає. Але ми придбали арборін і будемо замащувати арборіном. Бачимо, це ми робили оліфою, все воно у нас закривалося, все воно у нас заростало. Ось там багато щеплень. Так що от так працює арборін. Бачимо, вимастили, прийшли, воно вже засохло. Ну, поки що мені подобається, тим паче ось така банка на пів кіла, вона коштує 325 гривень. А ось той тюбик на 200 грам, він коштує, ну теж в цьому магазині він там не 400, трошки дешевше, здається, коштує. Побачимо. Попрацюємо, все буде добре. Так що магазин «Секатор» ми можемо поки що рекомендувати. Там ціни нормальні, там вони йдуть, якщо що, добре консультують, йдуть на уступки. Нам, до речі, ось це прийшло безкоштовно, тому що ось ця посилка, саме ця, теж від них була, але в другому місці вони казали, відсилали. І щоб ми не платили два рази, нам одна посилка прийшла безкоштовно. Доставка безкоштовно. Якби посилка безкоштовно, це було б дуже гарно. Все. Так що магазин «Секатор» поки що гарно працює. Хоча я спочатку дуже-дуже-дуже розійшовся, думав по якості, ну побачимо, буде воно того вартувати чи ні. Це вже зробимо потім огляд. Так що тримаємось, все буде добре і в нас, і в Україні, і в кожній родині, коли кожен буде займатися своєю справою. Все буде добре.